Привіт. Ми сьогодні приїхали на смітник. Е, недавно їхали е, тут в сторону Степанівки, одного села, і побачили оцю собачку на дорозі. Побачили, і мені вона взагалі показалася дуже схожою на Джульєту, яка родила шістьох цуценят біля лікарні, яких ми вже практично п'ятьох пристроїли, одна залишилась. І я так зразу зупинився, тому що, ну, хто його знає, може ту собаку викинули сюди. Ми подивилися, ні, вона схожа трошечки, але зовсім відрізняється. Набагато менше, худіша, кучерявіша, да? Е, і теж дівчинка, понятно, що і дівчат викидають. Не, ну, хлопців ми тільки Рекса тут знайшли, <laughs> щоб ви знали. І е, дивіться, як лежить руки, ну, обіз'яна. І ми її на, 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 <laughs> як сказати, коли поверталися, е, хотіли знайти її, але не знайшли. Е, звали, бо то вже було пізно вечором. Ну куди, куди дивіться, як при? Ну, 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 успокойся. От, біжить до машини, там Крістіна є в машині, вона тільки що гралася з нею. На, ходи сюди, на. Дивіться, яка вона е, щаслива. Лена вже назвала, як Лена її?
Тося.
Тося. <laughs> Ще у нас Тосі не було. Е, і цю собачку ми через два дні, тобто сьогодні, це було в п'ятницю, ми їхали, через два дні приїхали і думаємо, найближче місце це цей смітник, де ми вже п'ятьох чи скільки тварин звідти чи більше пристроїли. Лена взагалі боїться їздити сюди, бо каже, що ну, тут сто відсотків якісь викинуті тварини є, і ми так стараємося подалі <laughs> об'їжджати смітника. Е, і приїхали, трошечки покрутилися і побачили Тосю. І тепер вже погодували, налили їй водички. Е, все подбали, щоб в неї була їжа, корм, вода. Ну і що? Тепер ми от... Тося, іди сюди. Ми зараз поїдемо. Ну, дивіться, якщо це на смітнику, то зрозуміло, що хоча б якийсь час її тут ніхто не буде чіпати, ніхто її тут не нашкодить. Але ми хочемо її, по-перше, її треба стерилізувати. По-друге, їй треба дати бравекту від бліх і кліщів, бо вона, дивіться, скільки кліщів на ній. Я теж от е-
У нас якраз є сімпаріка на десять кілограм кусочок, да.
чи сімпаріку, чи бравекту, да, що йому і що.
Бравекту у нас немає, а сімпаріка є, але треба це найближчий час, бо заїдять це ж.
А. Да, і вже вони, ну, це зрозуміло, її.
Але я, знаєте, що дивлюсь по її ось о, <laughs> сісічкам, вона вже була мамою.
А дивися, скільки кліщів.
Їй десь, напевно, рочок. Вона вже встигла один раз народити і, певно, по цій причині її сюди і викинули, як завжди.
Да, тому е, на стерилізацію потрібно, на те, щоб її прилаштувати, якийсь час е, і, і кошти. Ну, потерпи, потерпи.
І вона така смішна, так їй нравиться.
Дивіться, скільки тих кліщів.
Отут особливо, ну, на спині е- начіплялися багато. І вже свіжі кліщі.
Тося.
Потерпи, потерпи. Що ти тут таке? Ну і, і, і зрозуміло, що е, скільки часу у нас є. Можливо, цього тижня приїде ветеринар, що ми зможемо її віддати.
Так. Через кілька днів, я сподіваюся.
От, дивіться, скільки їх тут. Скільки тут їх уже начіплялося на неї.
Ну так, бо вона доросла вже дівчинка, і десь близько рочку, і вона вже раз вспіла народити.
Що, що, що? Що було?
І то треба...
Що стало? Що це таке?
Булькає?
Да, щось забулькало.
Ну, бо смітник, вона може і кульок з'їсти, і що хочеш. Це, це...
Та, собаки ж вони такі, що їдять все попідряд.
А то пузік, звісно.
Ну потерпи. Не вертись, не вертись.
Ну, бачите, вона така худесенька. Люди думають, що викинули на смітник і є що їсти.
Та да.
Повірте, зараз людям нема що їсти. І тим паче вони нічого такого особо не викидають. Так що це <laughs> хіба що пластик і кульки пластикові.
Та, ну.
Хто зараз їжу викидає?
Да, ви подивіться довкруг, Лена там знімала трошечки, доки я відволікався на неї. Ну потерпи, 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 потерпи. Ну я знаю, що тобі мішаю, ну потерпи, а ну-ка дай мені спинку, подивися твою. Ну ти не лазь не більше по кущах. Сиди, там, там диван є. <laughs> Сиди на дивані.
Крісло хтось вивіз, да, і там видно лапи такі, знаєте, ну, видно, вона там дежурна.
Ну, видно, що вона там ночує.
Ну, поки тепло, поки тепло, ще це все можливо.
А ну-ка, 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 ну-ка.
Ми навіть тут зимою знайшли ж цуценят, які ми відправили в Німеччину.
В, в, в нірці, да.
То якби ми звідси забрали чотирьох, троє цуценят і Джину, велику собаку.
Велику.
Всі вони живуть в Німеччині, і десь троє кошенят ми звідси забрали, прилаштували.
То поможіть нам і цю прилаштувати в Німеччину.
Да.
По-перше, нам складно зараз для деяких собак знайти сім'ї. А по-друге, ну, на перетримці у нас ці всі собаки знаходяться, і кошти потрібні для того, щоб утримувати їх. Це по дві тисячі кожного місяця, то і титри, і корм, да?
І ще титри, три тисячі коштують, да.
То все. І це все тебе чекає теж, якщо ти хочеш попасти в сім'ю. Бо е, чомусь у нас люди не беруть дівчат. Ми не можемо зрозуміти, люди, е, собака, дівчинка ще краще може бути, чим хлопець. Стерилізувати собаку. Що там ще хтось іде?
Ні, ні.
Щось лазить там, хтось є там.
Ну є, і коти є тут, але вони дикуваті, вони не виходять.
Коти не йдуть в руки.
Кошенята хіба що маленькі можна половити, але...
Що це в тебе тут таке?
Йой, рани в неї вже є деякі.
Ну, та ж.
Зрозуміло. Але дивіться, сидить тихенько, вона хороша собака, то що, це ж... Я не знаю, чому викидають, ну... Ну, можливо, я ще припускаю такий варіант. Можливо, це дуже рідко, але, можливо, хтось їхав е, там Ємільчина чи з Ємільчина е, в сторону там з, на велосипеді, там чи йшов пішком, і собака побігла за ним.
Та ні, та, та, ті шукають.
Але це навряд.
Ті шукають її.
Це навряд.
Це стовідсотково, бо може і з цуциками викинули, а вони померли, знаєте як. Без харчування.
Йой, диви, які тут, ну. Ну, штук двадцять я вже сняв.
Але ж ти куди їх положив? Вони зараз опять.
Оди на землю, зараз ми їх притовчимо.
Вони зараз опять на неї позалазять.
А блохаста
Ну так. Бачите, нема з собою, я щось навіть й не подумала. У мене якраз на її вагу є сімпаріки шматочок вдома.
ще, ще кліщі.
От бачите, я не знала кому.
Ми вже...
Подивіться, який в неї смішний прикус. В неї нижня щелепа менше за верхню.
Да.
Це як це так смішно, це, як це казала наш лікар, це як у крисіна така.
Да, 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 крисиний прикус.
Крисиний прикус, бачите?
Йой, скільки тут. Ну терпи, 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 ще чуть-чуть.
Руки вверх, Тося.
Ще. Тося, а ну-ка шию покажи. Так, не бійся. Це перший раз я її глажу, щоб ви...
Да, ми, ну, ми її не гладили. О, вже погано.
Тихо, тихо, тихо. Так, головне, щоб я тобі сісічку не відірвав. <laughs> А подивіться, реально смішний прикус.
<laughs> Я не можу.
Дивіться.
А зубики білі.
<laughs>
Да, їй до року.
Смішна така. Давай, іди, я буду кліщів твоїх давити. Іди, іди отсюда. Іди трошки погуляй, іди.
Ой.
Так, зараз візьму паличку якусь подивлюсь.
Ой. Ой.
Що таке? Цвяхом жаби. О, так, зараз.
Де бо, бо я навіть не бачу їх, бо зараз позапоз.
Чекай, бо в мене в очах рябить, я подивився на світло. Е, я... Де це ми отут? От вони всі тут.
А, ось лежить, бачите. Ну, то я не знаю, то що ти думаєш, і воно так б'ється?
Ну, звісно, то ж я так добре, металом.
То треба було якусь баночку знайти, як ми тоді робили.
Та вона ж у лісі, вона знову набере їх.
Да, тут треба скоріше, звісно, обробити.
Її обробити треба, це саме перше, саме головне. Так, ще де вони у нас.
Тут на цьому смітнику можна знайти все, що хочеш.
Ну, да.
<laughs> Люди все повивозили. Дивіться, куди кидають? Прямо ще тут. Це ж смітник аж там. А що вони роблять? Дивіться, ото все, все, все.
Да, неорганізовані люди, порядку не знають, викидають зразу при в'їзді.
Все загажено. Дивіться, дивіться. Вон до вона з Крістіни. А там, бачите, кресло, на якому вона, напевно, спить.
Кресло.
Ось, о, дивіться, яка кепка знайшли. Ми каже, <laughs> давайте Тосі поміряємо, <laughs> щоб скорше в сім'ю забрали.
Ну все, ми їдемо далі, бо нам треба е, зняти відео про цуценяток. Треба їх перефотографувати. Залишилось три дівчинки неприлаштованих з двох виводків, то.
Я в кадрі. І да, до речі, ми ще про графа хочемо зняти відео, тому що я графа останній раз оббирав е, кліщів на ньому. Е, і так мало переглядів на ньому, що взагалі. Там ми хвилин тридцять-сорок я оббирав кліщів на ньому, там в нього було, ну, до сотні точно, ми повну бутилку назбирали кліщів на ньому. Поставте лайки, підпишіться. Ми хочемо за цей рік сто тварин прилаштувати. Йдемо.
Та ну, сьогодні вже дев'яносто шість. Про що ти говориш?
Да, то це за тиждень, да, ми е, шістьох прилаштували. І е, що хотіли сказати, що ну, якщо ви дивитеся відео, то лайкніть його, якщо, то напишіть коментар, е, скиньте своїм друзям. Якщо ви вже нас дивитеся, хто там, це стосується наших постійних глядачів, якщо ви дивитеся наші відео, то скиньте своїм друзям, знайомим, попросіть їх підписатися. Е, кожний лайк, підписка, просунення каналу там в рейтинзі трошечки більше, то це сприяє тому, що скоріше ми зможемо допомагати їм більше е, тваринкам. Ну і плюс ми дуже багато часу витрачаємо на, на тварин, на оце все погодувати, поїхати. Сьогодні неділя, вже хотіли би відпочити, але треба поїхати погодувати. Цю треба було знайти. Ну, знайшли. Трошки погодували Тосю, познайомилися, пообирали кліщів. Ну і те, що ви зробите, нажавши пару кнопочок і скинувши друзям <laughs> це наш канал, да, то каже, це буде сама ліпша допомога.
<laughs> Передавай привіт.
Да? Всім привіт, підписуйтесь на канал. <laughs> Все, всім пока, дякуємо, що ви нас дивитеся.